Зараз приймається бюджет, завдяки якому хочуть вкрасти декілька десятків мільярдів гривень. Вкрасти, підкреслюю. Тому що все, що стосується армії, ми вже проголосували місяць тому. І там на вимогу "Європейської солідарності" якраз залишили виключно видатки на сектор безпеки і оборони. А що зараз відбувається з цим законопроектом? Там немає грошей на додаткові виплати бригадам. "Європейська солідарність" жорстко вимагає, що додайте ще військового П Д Ф О напряму в бригади, бо вони найбільш ефективні і по закупівлі дронів, і по забезпеченню військовослужбовців, і по вирішенню першочергових проблем кожної військової частини. Ні, цього грошей немає. Але на що ж там гроші знайшлися? О, більше дванадцяти мільярдів, наприклад, знайшлося на такі речі. Марафон, пропаганда. Там є гроші, приготуйтеся, шановні українці, на декарбонізацію більше мільярда. У нас грошей не вистачає на армію, а от декарбонізація. Там є гроші, приготувалися, на дороги. Причому дороги не на сході і на півдні України, дороги на заході, в центрі. Соцеконом. Більше одного мільярда, якщо не помиляюся. Два мільярди, ви просто от вдумайтесь у це, виділено на припинення діяльності державних підприємств. І наостанок з того, що вони туди заклали, ну, Рахунковій палаті по чотириста п'ятдесят тисяч на місяць. І ще збираються піднімати. Вже мовчу про прокурорів. Тому "Європейська солідарність" буде голосувати проти цього бюджету, бо цей документ не про армію, він про крадіжку. Він про крадіжку грошей у кожного українця. Він про крадіжку грошей у кожного військового.